Ввечері минулої суботи у кінолекційній залі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького зібрались поціновувачі театрального мистецтва. На прем`єру музичної казки Євгена Тищука «Принцеса без горошини» миколаївців запросив театральний колектив з Вітовщини «Дарунок неба». Передусім, режисерський дует Віктора Смірнова і Романа Шворака захопила драматургія. Справа залишалась за організацією акторів. В роботу з радістю включились як новенькі вихованці театру «Дарунок неба», так і більш досвідчені артисти. Талановитому колективу надала підтримку депутат Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко. Музику для вистави написав заслужений артист України Олександр Сичов.
Працювалось легко. Для багатьох з акторів це переломні ролі, тому що вони такого ще не грали, тому такий іспит своєрідний. Але легко в тому плані, що воно всім подобалася, ця вистава, сподобалося в ній працювати. Тому якось не було якихось загрузок, якихось проблем. П'єса йшла легко, довго, тому що ми вчимось все ж таки, і деякі студенти, деякі школярі, але легко в той же час.
З дітьми працювати добре, вони заряджають. Коли ти з ними працюєш, від них получаєш якусь таку енергію позитиву. От забуваєш про все, що відбувається, бо все-таки дорослі, ми розуміємо, що війна, і воно все грузить, грузить, грузить. Але з дітьми ти покидаєш це все і поринаєш в цей світ казки.
Вистава «Принцеса без горошини» побачила світ завдяки зусиллям багатьох небайдужих, безмежно закоханих у свою справу вітовчан.
У нас працюють над декораціями всі, я скажу так. Я дякую Вікторії Вікторівні Москаленко, яка нас постійно підтримує. Я дякую нашим батькам, я дякую своєму гуманітарному пункту. Там є і Василь Сливар, і дружина його Ірина, і наша Інна Биць по костюмах, як ви сьогодні побачите костюми, яка створює костюми, і вона така майстриня.
У казці зайнято шестеро акторів. Щойно з'явиться можливість, ймовірно, це буде ближче до літа, говорить режисер театру «Дарунок неба», вона поїде у гастрольний тур Україною. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.